Наступна наша страва — це тунець. Зараз ми його спробуємо. Чи це реально. Ого! Прям зразу мене зустрічають такі шматки риби. Це не просто якась перебита консерва, це такими шматочками. А ну-ка. Це смакота. От все, що б я не попробував до цього, це просто вау. Це прям дуже смачно. Це реально, це як елітна якась консерва, яку ви можете взяти в сільпо, наприклад. Саму дорогу прийдіть, виберіть, це буде точно такий самий смак, як в цьому сухпайку. О, це, це просто смакота. Ну, реально. У нас лишився бульйончик і е, смородинове джем, мабуть. Е, бульйончик ми залишимо на самий кінець, тому що не знаю, чи вистачить мені води. Тут багато все ж таки потребується води. Тому відкладемо вже на вечерю.